Події першої половини четверга в огляді «Событий» у студії Максим Сікора. Вітаю. Дивіться у випуску. Польські митники страйкують, українські водії страждають. Тисячі машин застрягли на кордоні, подекуди черги сягають трьох кілометрів. Як вирішують проблему? Навала жаб на Запоріжжі. Тисячі земноводних заполонили село після сильної зливи. Чи раді таким гостям місцеві жителі? Голодний бунт у Венесуелі. Люди барикадують вулиці і грабують магазини. Поліції дозволено відкривати вогонь. Чи вдасться так подолати кризу? У столиці переповнена маршрутка увігналася в електроопору. Дев'ятеро пасажирів із травмами потрапили до лікарні. Аварія сталася приблизно о п'ятій годині ранку. Мікроавтобус прямував із Хмельниччини до Києва. З пункту вирушення виїхав напередодні ввечері. До столичного автовокзалу не доїхав лічених кілометрів. За попередніми даними, водій маршрутки заснув за кермом. Зараз чоловік у тяжкому стані в лікарні.
Він найбільше постраждав у цій автопригоді, тобто ми не можемо зараз його ні опитати, ні з ним поспілкуватися. За кермом він був сам, тому слідчі припускають, що чоловік міг просто заснути за кермом.
Слухати українське в радіоефірі побільше пісень рідною мовою. Так вирішили депутати. А ще не дозволили скасувати зниження акцизу на вживання авто. Тож скоро європейські машини подешевшають. Утім, злагоджено голосувати депутатам вдалося не завжди, а іноді доходило і до сварок. Довкола чого ламали списи, розпитаємо в кореспондента «Событий» Едуарда Ганішевського. Він зараз на зв'язку з нами. Едуарде, добрий день. Тож, як минуло ранкове засідання?
Максиме, мінімум обговорень, максимум ефективності. Так розпочався сьогоднішній пленарний день. І це попри те, що футбольний настрій у сесійній залі, по суті, зашкварював. Депутати просто під час засідання не соромилися фотографуватися у футболках та шарфах із атрибутикою збірної України. Повертаючись до роботи, варто сказати, що народні обранці в першу чергу узаконили нові види військ. Мова йде про сили спеціальних операцій та високомобільні десантні війська. Підтримали рішення про те, аби української мови в ефірі вітчизняних радіостанцій звучало значно більше. Також обранці включили до порядку денного зміни до закону про люстрацію. А от на питанні про спецконфіс... А от на питанні про спецконфіскацію депутатський запал, запал почав згасати. Замість того, аби взяти проект до розгляду, депутати розсварилися.
Цей законопроект дає можливість сьогодні зловживати, давати можливість рейдерським захватам, а також зловживати правоохоронцям під час визначення, що конфісковувати, що забирати і куди його дівати – в закрома или в карман.
Півтора мільярда доларів. І не брешіть людям. Краще скажіть, що ви особисто мотивовані в тому, щоб Янукович повернув їх собі, а ви отримали комісію. Що ви особисто мотивовані в тому, щоб Янукович повернув їх собі, а ви отримали комісію.
Врешті Народний фронт самоусунувся від подальших голосувань за будь-яке питання. Відтак через брак голосів депутатам не вдалося включити до порядку денного і законопроект про індексацію регресивних виплат шахтарям, які отримали інвалідність на виробництві.
Стосуються вимог шахтарів, які сьогодні голодують в стінах Міністерства соціальної політики. Мова йде про те, що, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, у нас не здійснюються перерахунки регресних виплат шахтарям. Для того, щоб це зробити, необхідно включити і прийняти два законопроекти.
Эти люди, поставленные на грань выживания, уже рискуют своим жизнью и здоровьем. Потеряв здоровье, еще рискуют своей жизнью. Представьте себе, что такое голодует шахтер или металлург, который еще и болен, является инвалидом второй, третьей группы, регрессником, он сегодня еще и голодует. Это преступно не принять этот закон вдвойне.
Також депутати цілеспрямовано провалили постанову, яка блокувала підписання закону про зменшення мита на вживані автомобілі. Відтак з'явилися усі шанси, що цей документ вступить в силу з першого липня, оскільки спікер його вже підписав під час пленарного засідання. І наостанок до Верховної Ради сьогодні надійшло подання від Генпрокуратури про зняття недоторканності з народного депутата Олександра Онищенка. Але на засіданні його сьогодні не було. Максиме.
Дякую, Едуард Ганішевський. Про рішення парламенту дізналися, зокрема, що через відмову розглядати закон про спецконфіскацію депутати від Народного фронту влаштували демарш. Три мільярди гривень. Саме на таку суму нардеп Олександр Онищенко завдав збитків державі, підозрюють детективи антикорупційного бюро. Мовляв, газовидобувні компанії, пов'язані з політиком, збували блакитне паливо дружнім фірмам задешево, а ті перепродували газ за значно вищою ціною. За це передбачено покарання до дванадцяти років тюрми. Щоправда, подальші слідчі дії, суд та вирок щодо Онищенка можливі тільки, якщо його депутатську недоторканність скасують. Відповідне подання до Верховної Ради направив генеральний прокурор, а приніс особисто антикорупційний Холодницький.
Все, що зробили правоохоронні органи по закону, ми зробили. І ми це зробили вчасно. З моменту внесення подання на підпис генпрокурора до моменту внесення у Верховну Раду пройшло рівно двадцять чотири години. І це передбач-, і це лише було пригальмовано тим, що генпрокурор був у відрядженні.
Ну там же все сфабриковано. Ну как бы сказать, за один день сделали дело, за один день подали на меня подання, за один день а, придумали мне обвинения, мне, которое вообще нигде не, как бы, не фигурирует, ни в одной компании, вообще ни в чем, ни в Воздобыче, нигде меня нет физически. У меня есть пять дней на обжалование, правильно, поэтому я готов.
На додаткові питання «Событий» Олександр Онищенко відповідати по телефону відмовився. Натомість пообіцяв ексклюзивне інтерв'ю цими вихідними. Запевнив, з країни не виїжджатиме.
Но если я вас приглашаю на субботу на это, куда мне улетать? Берите оператора, камеру, все что угодно.
В субботу где мы с вами встречаемся?
Ну да, дайте мне доработать уже там рабочие дни. В субботу будет выходной, мы с вами встретимся в офисе.
В первой половине дня, возможно это?
В обед давайте.
Давайте в обед, два часа дня.
Хорошо.
шістдесят снарядів із важких мінометів сто двадцятого калібру випустили бойовики в армійців біля Луганського на Донеччині. У традиційно гарячій точці Авдіївській промзоні важке озброєння майже не застосовували. Лише пізно увечері випустили чотири міни. Про це повідомляє штаб АТО. Чи не найбільше дісталося воякам на околицях Маріуполя? Поранені двоє. Одного поцілив снайпера біля Березового, інший постраждав унаслідок обстрілу біля Славного.
З великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем ворог обстріляв позиції під Мар'їнкою, Красногорівкою, Новотроїцьким, Таранчуком та Талаківкою, а з зенітної установки поруч Березового. О двадцять другій годині з південно-західної околиць тимчасово окупованого Докучаєвська супротивник вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів в напрямку наших укріплень неподалік Новотроїцького та Березового.
Коли додому одразу у двох обласних центрах протестували військові, термін дії контракту яких давно минув. Ось зі служби їх не відпускають. Самі бійці називають себе заручниками Міноборони. Що саме відбувається, з'ясовували наші кореспонденти.
Чоловік Ірини служить у Збройних силах за контрактом з середини дві тисячі одинадцятого. Востаннє був вдома ще торік.
На десятого, шостого серпня буде вже рік просроченого контракту. То де в нас буде справедливість? Коли? Коли воно закінчиться? Як? Ні в отпуск офіційний не пускають. Абсолютно.
До будівлі Тернопільської обладміністрації прийшло зо півсотні родичів солдатів-контрактників. Жінка каже, підписував угоду з військом на три роки. Та вже два роки командування відмовляється відпускати чоловіка.
Вони ж не військовополонені на мирній землі, на нашій землі, на українській. Вони хочуть знати термін дії контракту.
До мітингувальників вийшов заступник голови обладміністрації. Чиновник каже, військові повернуться додому впродовж місяця. Відповідне клопотання надішлють до Міноборони.
Ми готуємо листа, і сьогодні він буде відправлений, цей лист, міністру оборони щодо, ну, Вирішення цього питання по суті.
Два десятки дружин та матерів контрактників прийшли й до Чернівецького обласного військкомату. Своїх рідних жінки називають заручниками Міністерства оборони. На підтримку бійців родичі написали колективного листа до головнокомандувача Збройних сил Петра Порошенка.
Щоб вони звернули на нас увагу, щоб вони зробили зміни в законі про військову службу і щоб вже починали якось реагувати на це питання.
У військкоматі області кажуть, належний законопроект уже подали. Залишається тільки чекати на його підписання.
Цей закон вже є на відпрацювання. Якщо цей закон тільки вступив в силу, ніхто їх тримати не буде на місці.
Якщо контрактники не повернуться додому найближчим часом, рідні обіцяють розпочати безстроковий сидячий пікет, а їхні дружини погрожують перекрити дороги. Тетяна Андрійчук, Михайло Єремишин, События, канал Україна.
Бійці, мобілізовані під час п'ятої хвилі, вже скоро поїдуть додому. Міністр оборони сьогодні доручив підготувати належні для демобілізації документи. І вже на початку наступного тижня їх покладуть на стіл голови держави.
Міністерство оборони отримало відповідне завдання. На початку наступного тижня проект указу буде внесено до адміністрації президента, і Верховний Головнокомандувач прийме відповідне рішення. Після підписання указу розпочнеться демобілізація військовослужбовців, які були призвані в рамках п'ятої черги.
На непідконтрольних територіях Сходу залишаються сто дванадцять українських заручників. Про це повідомила нардеп Ірина Геращенко на зустрічі із представниками парламентської асамблеї НАТО.
Доброго дня у поважному форматі на важливі теми.
За її словами, на тепер у пріоритеті України вирішення гуманітарних проблем на Донбасі, а в той час як Росія акцентує на політиці. Утім, прямі переговори із представниками так званих Д Н Р та Л Н Р Геращенко виключає.
Нам вдалося за цей час звільнити більше вісімдесяти бранців. І, як вам відомо, за останній місяць нам вдалося в тому числі звільнити трьох бранців, які утримувалися в тюрмах Російської Федерації.
Більш ніж тисяча машин стоїть у чергах на українсько-польському кордоні у Львівській та Волинській областях. Найбільше завантажені пункти перепуску Рава-Руська та Шегині. Там у заторах опинилися по дві сотні авто. Водії витрачають по десять годин, аби перетнути державну межу. Усе через страйк польських митників. Чому протестують поляки та скільки триватимуть такі проблеми, дізнавались кореспонденти «Событий».
Шок. Так свій стан визначає молдованин Микола Ферару. В Україні він проїздом. За той час, що стоїть на україно-польському кордоні, вже доїхав би до Таліна.
С семи часов вечера э, целый дождь стояли, вот до сих пор только что проехали.
Как вам?
Очень плохо, и голодный, и не с, это самое, очень плохо.
Юрій Чорній на ваговозі щотижня їздить до Польщі. Минулої п'ятниці він витратив на перетин кордону шість годин. Сьогодні стоятиме щонайменше десять.
Зайшов на польську границю от десятій годині ранку, та, через вагу переїхав, то пів шоста виїхав.
Гальмують роботу польські митники. Офіційна причина – посилення заходів безпеки перед самітом НАТО. Проте, за словами українських прикордонників, поляки страйкують.
За неофіційною інформацією, в них повинно відбутися об'єднання їхньої податкової і митної служби, в зв'язку з чим в них повинно відбутися значне скорочення.
Клопіт із перетином україно-польського кордону на тепер не тільки на Львівщині. Щонайменше триста машин стоять у заторі на пункті перепуску Ягодин-Дорогуськ на Волині. Щоб впорядкувати переїзд, прикордонники запровадили спеціальні талони для водіїв із номером черги та часом прибуття на кордон.
За годину транспортних засобів ми оформляємо легкових шістдесят, можемо і більше. Протягом останніх двох годин за першу годину було двадцять сім транспортних засобів, за другу тридцять п'ять.
Скільки триватиме страйк по той бік кордону, невідомо. Українська сторона просить своїх громадян найближчими днями користуватися іншими пунктами перепуску. Олександр Стернійчук, Володимир Телюк, События, канал Україна.
У Львівській області новий прокурор. Ним став Юрій Квятківський, який досі очолював прокуратуру Луганщини. З цього почав анонсувати перестанову кадрів у Г П У Юрій Луценко. Крім того, генпрокурор звільнив прокурора Миколаївської області. Нагадаю, там через скандали з затриманням на хабарі заступника облдержадміністрації заяву про відставку написав і її голова Вадим Меріков.
Я вчора зателефонував прокурору Миколаївської області з тим, що чекаю від нього сьогодні заяви про відставку. Думаю, що в міліції це буде також, у поліції, перепрошую, це буде так само оперативно зроблено.
Життя під обстрілами. Вже два роки люди в Новотроїцькому не можуть спати спокійно. Обстріли тут не вщухають. Через стрес дехто навіть стає інвалідом. Так трапилось і в родині Іванченка. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Вот это вот здесь упал снаряд вот у нас двадцать четвёртого января две тысячи пятнадцатого года.
Любов Іванченко рідко ходить повз місце, куди рік тому потрапив снаряд. Каже, рада б забути про те, що трапилось, та не може.
Меня трясет, я не могу, я как вспоминаю.
Того дня у жінки гостювали рідні. Шість чоловік сиділи на кухні. Раптом згасло світло, селище занурилось у морок. Люди не знали, чи виживуть після обстрілу.
Больше ничего не помню, я уже очнулась вот тут. Вот тут вот я лежала вот здесь, племянница лежала на мне, такая истерика.
Воріт досі не відновили.
Ну это этот, с града.
У будинку вилетіли всі вікна і знесло частину даху. Найбільше постраждала вітальня.
Тут бы не выжили точно, если кто-то хотя бы один бы был.
Новотроїцьке розташоване за кілька кілометрів від пункту пропуску, який часто закривають через бойові дії. Кожного дня мирні жителі бояться за своє життя. У разі небезпеки Любов разом з чоловіком Олександром зазвичай ховається ось тут. З дивана і дощок будують бліндаж.
Когда сильно бомбят, мы ложимся тогда на пол, думаем, что может быть так хоть более-менее хоть спастись.
Жінка часто плаче, а їй не можна нервувати. Вона інвалід.
Вспомнишь, вот это как только начинает. Я ж вчера буквально это тоже, этот самый, я ж говорю, опять вот так вот все начало трясти всех.
Після інфаркту дали інвалідність і чоловікові.
Нервничать практически нельзя, я после инфаркта. Пришлось нервничать, успокоительное.
Якщо почнеться обстріл, чоловік добігти до найближчого укриття просто не встигне.
Метрів п'ятсот-шістсот я пройду, я більше йти не можу. У мене тут ноги, а так мишці стягує, вже тяжело мені зараз ходити.
Значна частина пенсії Любові та Олександра йде на ліки. На їжу грошей не вистачає, тому прийшли на пункт видачі допомоги штабу Ріната Ахметова.
Например, каша, там, олія, вот это хоть это не покупаешь, хоть на месяц там хватает. Спасибо ему за то, что он помогает нам, что выжи-, хотя бы выживать вот в этот тяжелый период.
Тільки за один день в Новотроїцькому волонтери видали вісімсот сорок п'ять наборів виживання. За рік роботи бригад мобільної видачі роздали більше ста п'ятдесяти тисяч пакетів з допомогою і відвідали чотириста двадцять п'ять населених пунктів. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал Україна.
Декомунізаційний конфлікт за самовільний демонтаж погруддя Леніна бійцем АТО його доньку вигнали з дитячого табору в Харкові. Чому дитина стала жертвою скандалу дорослих у репортажі «Событий».
Другого дня зміни п'ятнадцятирічну Лілію Павлюк вигнали з табору «Ромашка». Тут безкоштовно оздоровлюють дітей-переселенців та військовиків.
Я сказала то, что папа скоро приедет и меня не забирают. На что она ответила то, что тебя выгоняют, и то, что знаешь вообще, что сделал твой папа.
Керівництво закладу обурила поведінка батька Лілії, бійця дев'яносто другої бригади. В день заїзду він з товаришем помітив на територію бюст Леніна. Вояки вирішили, вождеві пролетаріату тут не місце.
Мне бы не хотелось, чтобы дети смотрели и думали, что этот человек э, что-то сделал хорошее в истории, да, что э, ему ставят постаменты, памятники и так далее.
Про наміри демонтувати Ілліча чоловіки нібито повідомили адміністратора. Проте до них ніхто не дослухався.
Методами Владимира Ильича мы нашли ближайшее бревно, сбили памятник, разбили его, измельчили на мелкие куски, положили в строительную тачку, то есть она была рядом, э, Мусор оставшийся выкинули в мусорный бак, подмели, убрали.
Ромашка у минулому піонерський табір, а тепер приватний дитячий клуб. Старенькі корпуси самотужки потроху впорядковує подружня пара. Підприємці говорять, вони й самі збиралися демонтувати бюст Леніна, проте так і не спромоглися.
Закон о декоммунизации должны исполнять все. Частная территория – это коммунальная собственность, государственная собственность.
Коли про конфлікт дорослих, через який постраждала дитина, дізналися журналісти, власники заявили, шкодують про те, що сталося.
Была допущена педагогическая ошибка, просчет, недоработка, э, в результате которой э, ну, ребенок пережил э, какие-то неприятные эмоции. Извинения по этому поводу принесены ребенку и родителям, принесены и приняты.
Інцидент вичерпано, говорить Володимир. Утім, від пропозиції повернути доньку в табір відмовився. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».
Нарешті знайдені уламки літака «Іджиптейр», що зазнав аварії в Середземному морі дев'ятнадцятого травня. Усіх, хто був на облавку, а це шістдесят шість людей, вважають загиблими. Пошукова місія отримала перші фотографії фрагментів літака, зосереджені у кількох місцях. Можливо, це кине світло на причини катастрофи А триста двадцять. Адже літак зник з радарів без будь-яких сигналів про допомогу. Втім, експерти досі не виключають версії вибуху лайнера. Брак харчів і привселюдне жебратство по всій Венесуелі, протести і мародерство. У людей немає ані грошей, ані ліків, ані їжі. Понад чотири сотні осіб заарештували внаслідок останньої хвилі грабунків продуктових крамниць. Поліція не може приборкати обуреного натовпу. Внаслідок останньої акції протесту загинув сімнадцятирічний хлопець. В усіх економічних негараздах країни здебільшого люди звинувачують президента Ніколаса Мадуро.
Люди кажуть, що вони голодні, ось чому вони вдаються до мародерства, хочуть їсти.
Нові патрульні рибної охорони. Водосховища Київської області віднині інспектуватимуть співробітники новоствореного органу. Полюватимуть на браконьєрів та дрібних правопорушників. Хто вони? Патрульні рибної охорони? Дізнавалась Анна Миронюк.
Вітайте перший в Україні київський рибоохоронний патруль.
Молоді, амбітні та спортивні – це інспектори нового рибоохоронного патруля. Лише найкращі отримали посади, запевняє їхній керівник.
Нас сорок п'ять. І всі ми дуже різні. Є іхтіологи, є екологи, є люди, які прийшли з бізнесу.
До того, як уперше стати до обов'язків, дають клятву.
Шикусь!
Струнко! Урочисто присягаю.
Поки складають присягу, за них хвилюються рідні.
Кого шукаєш?
Папу. Папу. Віка мене звати.
А папу як звати?
Папа Вова.
Володимир повернувся із зони бойових дій, де відбивав напади ворога аж півтора роки. Потому не міг працевлаштуватися. Тепер він патрульний. Запевняє, для таких як він, демобілізованих вояків, кращої роботи годі шукати.
Ця робота теж підвищеної небезпеки. От, робота на воді, робота з браконьєрами. Люди будуть нести службу зброєю, то я вважаю, що це якраз робота для людей, які раніше були військовими.
Людмила – одна серед трьох дівчат у київському рибному патрулі. Колишня економістка вирішила піти до лав інспекторів після декретної відпустки.
У мене дві доньки. Вони, коли побачили мене в формі, були у захваті.
Від урочистостей до роботи. Рибний патруль виходить на воду. Кажуть, удень зловити браконьєрів не сподіваються. У полювання на порушників виходитимуть уночі.
Какие-то наметки у нас профессиональные есть, где их ловить. Мы не будем вам рассказывать, потому что они, они там просто не- мы их там больше просто не найдем.
Вдень на Дніпрі можна зустріти хіба що порядних рибалок.
Вот так вот можна?
Ну, конечно, можно. Это рыбаки-любители, они не нарушают правил любительского и спортивного рыбальства.
На черзі обласні центри. Рибний патруль вже невдовзі з'явиться і в Одесі. Анна Миронюк, Олексій Мироненко, События, канал Україна.
Тисячі жабенят атакували село Веселянка на Запоріжжі. Маленькі земноводні завдовжки щонайбільше два сантиметри заполонили дороги, городи та подвір'я. Місцеві жителі дивуються, але не скаржаться, бо знають, жаби знищать шкідливих комах. Як живеться весельчанам із незвичними сусідами? Дивіться.
Жабенята окупували Веселянку після потужної зливи, прискочили від місцевої річки та миттю заполонили все село.
После дождя пришли. З, з Дніпра, наверное. <laughs> Или з притоки, откуда воно тут. Ну, тут камыши, вони ж тут полно їх вообще. Тут ціла армія, тут вообще тут земля, вот это шли они все пешком сюда.
Місцеві вірять у прикмети, мовляв, жаби віщують гроші, однак все одно пильнують, аби земноводні не заповзали до хат.
Були вони, ну такого сильного нашествия ще не було. Дочка вийшла з хати, так тако прямо замітала їх віником. Не можна пройти.
А от поблизу Веселянки в сусідніх селах про жаб і не чули. Чому саме тут з'явилися жаби, ніхто з місцевих жителів навіть не уявляє. А щодо науковців, ніхто з них до Веселянки поки не завітав.
За словами природознавців, до села мігрували представники виду ропухи звичайної. Розвиваються її дитинчата у водоймах, а одна доросла самиця відкладає близько шести тисяч яєць. Масово переселятися жабенята почали через потужні зливи.
Такая массовая миграция, с одной стороны, может быть вызвана тем, что дождливый сезон затянулся, и земля, которая, ну, места, где они до этого концентрировались, слишком промокла почва, и они ищут более сухих мест.
Появи жаб лякатися не треба. Для людей вони безпечні, заспокоює натураліст. Ще й дуже корисні для сільського господарства, бо знищують слимаків та шкідливих комах. Із Запорізької області Олег Притикін, Сергій Чалий, События, канал Україна.
Країна казок у Шанхаї на материковому Китаї відкрили перший Діснейленд. На урочисту церемонію квитки розкупили за десять хвилин, хоча їхня вартість трохи кусалася. На українські гроші майже дві тисячі гривень. Шанхайський парк розваг завбільшки чотири сотні гектарів. Споруджували його п'ять років, витратили понад п'ять мільярдів доларів. Натомість роботу отримали десять тисяч людей. Китайці в захваті від малого до старого. Битва жовто-зелених. Сьогодні на чемпіонаті Євро дві тисячі шістнадцять до футбольного двобою стануть Україна та Північна Ірландія. Нашій збірній вкрай потрібна перемога, адже попередні матчі з Німеччиною вона програла. А поки гравці розминаються, між собою змагаються фанати у товариській футбольній зустрічі безпосередньо на вулицях міста Ліон. За ними спостерігала Анна Левицька.
Перше запитання, яке виникає по приїзду в Ліон, наскільки ж запальним буде матч, якщо звичайна прогулянка фанатів перетворюється на запеклу битву між уболівальниками. Утім, все доволі мирно. Серед північних ірландців руки розпускають лише музиканти, аби зіграти етнічні мелодії. Фанати реагують миттєво і підхоплюють пісню.
Це просто фантастична мелодія, яку ми обрали для матчу, аби підтримати збірну.
Армія північноірландських уболівальників потужна, близько дванадцяти тисяч, тож від національного зеленого кольору просто ріже очі. Українських фанатів в рази менше, їхні жовті футболки пробиваються деінде. Утім, наші задніх не пасуть і також співають національну пісню «Червону руту». Та зізнаються, перед вечірньою грою трохи нервують, бо потрібна лише перемога.
Сьогодні всі зусилля, всі нерви спрямовані на сьогоднішню гру, адже якщо ми сьогодні виграємо, то в принципі в нас є шанси вийти з групи. Тому Пошвидше вже вечір, бо нерви, нерви важко берегти.
Музичним змаганням справа не обмежується. Уболівальники швидко організовують аматорські команди і починають грати у футбол на газоні прямо в центрі міста. Обидві команди щедро обмінюються голами. Сил вистачило хвилин на п'ятнадцять. Розійшлися уболівальники полюбовно з рахунком три на три. А тим часом розминаються перед вечірнім матчем національні збірні. Із нашими гравцями свою гравецьку молодість вирішив пригадати один із тренерів Андрій Шевченко. По закінченню тренування гравці упевнені, до битви готові.
У нас сейчас такая важная игра, что нам нужно выходить, биться в кровь из носа, выигрывать эту игру. Мы знаем их сильные стороны, это игра вверху, борьба. Мы будем играть на своих сильных сторонах.
За кілька хвилин збірна України вже вирушить на стадіон Люм'єр, де і відбудеться матч між збірними України та Північною Ірландією, за яким телеглядачі каналу «Україна» спостерігатимуть у прямому ефірі. Гра почнеться о вісімнадцятій п'ятдесят. З Ліона Анна Левицька, В'ячеслав Філюшкін, События, канал «Україна».
События і надалі стежать за розвитком подій. Наступний випуск новин дивіться одразу після матчу Україна-Північна Ірландія о двадцять першій. І, зокрема, розкажемо про таке. Рада дала зелене світло зменшенню акцизу на вживані автомобілі. События взялися з'ясувати, які саме машини подешевшають і найголовніше коли. Про все це розповімо у вечірньому випуску. Він сьогодні, нагадаю, почнеться о двадцять першій нуль нуль. Найважливіші новини також дізнавайтеся на сайті «Сегодня» в розділі «События». До зустрічі і залишайтеся з Україною.